Всім привіт! Ви на каналі CryptoSvіт, і сьогодні хочу я показати декілька ситуацій торгівельних, розбір своїх помилок. Можливо, вам буде щось знайоме, можливо, ви так само мали подібні помилки. Давайте дивимося, буде цікаво. Отже, дивимося. Я відкрилася, ну, звичайно, по своїй улюбленій торговій парі Matic U S D T. Відкрилася я в лонг. Чому? Тому що е, я сподівалася, що буде зараз так, як і мала бути корекція, бо гарний був спуск. Е, чекала я ту корекцію, чекала, поставила я е, стоп, ну ще не пост... а, вже поставила, та, один до трьох собі розрахувала. Ціна гарно пішла скакати, так як я і сподівалася, до гори. От я намалювала Еліота. Дуже красиво, мені вийшло, як ніколи натягнувся той Еліот. Він рідко так гарно натягується. Ну, я собі розрахувала приблизно, скільки маю я взяти. Добре, дивимося, я мотну. Ціна йшла догори, гарненько, гарненько. І не, не дійшла, пішла вниз. Ну, добре, це в нас от якраз по Еліоту Б. <laughs> От, мене ледве не вибило по стопам, але не вибило. Я все надіюся, що все буде окей. І чекаю я. Ціна йде далі догори, так як я і сподівалася. Ну, тут я себе перевіряю, чекаю, чекаю, намалювала собі похилу, а воно закололо похилу. Дивіться, бачите, знов закололо похилу. Добре. І пішло пробивати. І от що робить, дивіться. Тут моя помилка шалена. Тому що, зараз я мотну назад, бачите, що відбулося? На рівні, це означає подвійна вершина, бо тому що зупинилося на рівні і далі не пішло пробивати вище. Тобто утворилася подвійна вершина. Все, далі тільки вниз. І це треба знати і пам'ятати. Подвійна вершина, далі тільки вниз. Ну, переважності, бо тому що не завжди ті фігури спрацьовують. Ну тут спрацювало. І якщо би я була уважніша і думала би трошечки головою, я би це зробила. Я би тут вже закривалася, побачила, що йде ціна відскок, вище не пробиває, отут от треба було закриватися. Ну, хоча б якийсь невеличкий плюс би я взяла, ну, принаймні цей. Ну, так би обідно було, що я стільки чекала. А воно що зробило, от дивіться далі. Пішло вниз якоюсь стрілою. Пішло вниз і все. І воно мене далі. Я просто стоп переставила без збиток, бо я вже зрозуміла, що в мене шансів мало, хоча б нічого не втрачу. І правильно зробила, тому що от мене якраз і рубануло. Це забрало. Добре, не буду перемотувати. Коротше, ви зрозуміли, якщо утворюється подвійна вершина, ціна піде вниз. Отут я навіть далі записала, скільки воно ще там болталося. Ну, тут такий утворювався боковик. Ну, сидіти в ньому, ну, це просто нервів ніяких не вистачає і нема смислу. Ми ж торгуємо для того, щоб заробити, щоб не псувати собі нерви, а щоб щось отримати з того. Отже, окей, пішли до слідуючої ситуації.
Отже, тут хочу показати я вам просто, ну, звичайний тейк, але чому, як е, можна брати такі тейки легко. Коли в нас ринок вже настоявся там в гарному боковичку, і в нас вже пробило всі наші лінії спротиву, всі наші похилі, і йде ціна дуже гарно, повільно, спокійно рухається ривками догори чи там донизу. І ми бачимо, що фігури дуже гарно відпрацьовують всі наші патерни. Тут, бачите, намалювався паттерн такий клюючий вимпіл вниз. Ціна була, йшла спокійно, бачите, без ривків особливих. Якщо малювати Еліота, то дивіться, він піднявся догори. Якраз гарний відкат пішов і вже пішла хвиля. один, два, три, чотири, п'ять. Все, ми собі чекаємо спокійно і тихонько. В таких випадках, коли ринок іде повільно, гарно, нам дуже легко брати тейки. Тоді, тоді можна торгувати з задоволенням і ніякого немає, ніяких проблем. Коли от ринок починає мінятися, тоді вже дуже важко торгувати. Дивимося слідуючу ситуацію. Отже, дивимося, ситуація. Дні бувають різні. І такі дні так само бувають в трейдера. Ну, коли ти розумієш, що щось іде не так, що все, тобі щось не дуже виходить. Відкриваєшся, декілька позицій набираєш. Ну, небагато, бо тому що великі суми не можна поставити, тому що розумієш, що щось не альо, можеш багато втратити. Тому по чуть-чуть відкриваєшся, поцикаєш по тих пару доларів. Дивіться, вроді гарно ринок настоявся на боковичку і дуже гарно йшов до гори. Але ж нормальний трейдер має враховувати, що будуть крупні гравці, які захочуть все рівно позбирати ліквідність, дешевше закупитися і піти до гори. І цей момент рано чи пізно має настати, тому треба знати, коли відкриватися. Як він вже гарно від... ціна гарно йшла, йшла до гори, цей момент якраз наступив. І тому <laughs> воно не йде до гори, а я відкрилася в лонг. Ну і відповідно, все в мінусах. І такі дні бувають. Того робити не треба, треба чекати, коли знову е, ціна, коли позбирають ліквідність, коли ціна гарно відкотить і буде йти далі за, за трендом. А от коли ми хочемо, щоб йшла ціна так, як ми хочемо, так не буває. Ціна собі рухається так, як їй треба. Дивимося далі. Ще хочу показати приклад одного тейка. Тут навіть не тейк, то закрилася я по ринку, але психанула.
Дивіться, як гарно я відкрилася. Тут вже був такий гарний у нас перелом, вже пішов, пішла ціна на спад, я відкрилась в шорт. Ну і собі, тут, бачите, в нас лінія підтримки, воно вже її декілька разів закололо, доходило до неї. Ну це зрозуміло, що воно буде зараз пробивати і піде ціна дуже гарно вниз. Треба було багато ставити грошей, а я поставила мало, пошкодувала, звичайно, але нічого. Отже, ми дивимося, як у нас рухається ціна. Зараз я трошечки перемотаю, щоб було швидше. Ціна в нас рухається дуже красиво, вже настоюється, вже робить такі. Я тут малюю на всякий випадок, я завжди малюю похилу, тому що буває всяке в житті. <laughs> Трейдинг – це дуже непредсказуєма така штука, і воно може його зараз пробивати навпаки наверх, але таке дуже рідко буває. Тут дуже красиво, дивіться, п'ять разів, ну, четвертий не дійшло, п'ятий раз вже доходить, це вже на сто процентів буде пробиватися ціна, всі вже то знають, всі підготувалися, всі чекають. А ми дивимося, що в нас відбувається. Я тут вже собі малюю такі лінії, от, все, перший пробій пішов, перший імпульс. От, я вже намалювала, бачите, тут лінії, куди воно має доходити, як має рухатись ціна, що має пробивати. І дивимося, я собі чекаю. Ага. Малює досить небезпечний, але то завжди треба сидіти в угоді і перевіряти. Досить небезпечний вимпел вниз клюючий. Ну, але то таке, коли гарний був попередні знаки, значить воно не спрацьовує. Отже, ага, дивіться, бачите, прийшло і вернулося. Так, як по лініях тут є. Ось це. А ми чекаємо. О, дивіться, ціна собі ходить. Якраз воно вже зробило. Зараз буде пробивати нашу третю лінію. Я на всякий випадок ще раз малюю цей вимпел, як воно рухається. Сижу, чекаю в угоді. І дуже такі дивні в нас ідуть, вже ціна зупиняється. От, дивіться, який канал гарний. По каналу воно має йти. Якщо зараз цей канал буде пробивати наверх, все, я закриваю угоду. Але ні, він не, не пробивається, канал собі. О, дивіться, оп, пішло, пробило, все прекрасно. Прекрасно пробило, дуже гарний імпульс. Тут мій тейк один двадцять два сорок два. А воно гоп і не доходить до мого тейка. Як завжди, як в мене то завжди буває. Якщо в таких випадках я не закриваюся, то воно собі йде вверх. <laughs> Я все рівно ще чекаю, ще в угоді. І ще все ж таки я надіюся, ще по моєму каналу ціна ходить, ще не закриваюся я. Але що відбувається в нас з ціною? О, я стоп-лосс переставила на всякий випадок, щоб, якщо би в разі, то щоб мене не сильно викинуло. Все, я закрилася. Дивіться, бачите, що відбулося? Ну, зараз мотну, щоб ви зрозуміли. Коли от ціна відкотилася назад і не пішло на другий імпульс вниз, а просто походило і, бачите, відходимо за все, я тут психанула і закрилася. <laughs> І погано зробила, бо дивіться, зараз я вам покажу, що відбулося далі з ціною, просто щоб ви розуміли. А ціна, бачите, один двадцять два сорок два, то якраз мій був тейк. Дійшла до мого тейку і від нього відбилась. Ну, таке буває взагалі один раз на мільйон. <laughs> Ну, в моєму випадку це відбулося, просто я не взяла тейк. Якщо ми тейк не беремо а, той, що ми поставили, а закриваємося по маркету, відповідно, у нас більша комісія виходить. Ну так, порядочно більше. Але якщо ми вже торгуємо на більші суми, то будете рахувати, це буде досить замітно. Тому бажано брати по тейку і не психувати отак по дорозі, а бути впевненим в собі до кінця. А з другого боку, якщо ми цього не зробимо і ціна не дойде, буде дуже обідно. Краще <laughs> закритися внизу, не пошкодувати тих пару доларів і знати, що ми зафіксували прибуток, ніж ми маємо завжди фіксувати або без збиток, або навіть і збитки. Дивимося далі. Отже, ще один показую лайфхак, коли вас, наприклад, вже має ліквіднути, ви не поставили стоп. І що ми робимо? Ну, звичайно, ми ставимо ті суми, які нам не шкода втратити. <laughs> Ну, я так роблю. Дивіться, що відбувається. Сиділа я в шорті, дуже довго пересиділа, вже розуміла, що... Ну, бувало таке в мене, що не доходило, не ліквідовувало. Але коли я вже бачу, що мене має ліквіднути, я знаю, ага, я поставила там шістдесят сім доларів чи скільки, точно не пам'ятаю, шістдесят з чимось. І я дивлюся, мене ліквідне на всю суму, яку я поставила. А ціна дойде. І я ставлю стоп-лосс перед ціною ліквідації. Отже, дивіться, якщо я поставила стоп-лосс там буквально на пару центів вище ліквідації, відповідно, я економлю ну, майже десять доларів з шістдесяти. Це так досить цікаво. дев'ять чи скількись там доларів я тут зекономила на цій. <laughs> Ну, втратила, звісно, вон п'ятдесят три долара, по-моєму. Та вже вон доходило зараз п'ятдесят чотири долара. Але зато, ну і там ще комісія. Але зато я <laughs> не всі шістдесят, там скільки, п'ять чи скільки я поставила. Отже, дивіться, не можна пересиджувати, стоп-лосс обов'язково ставити. Навіть половина суми, не жаднічайте, закривайтеся. То зекономить вам нерви, оце вже я зрозуміла. Декілька разів мене вже в тому житті ліквіднуло, з них два рази я вам записала. Просто вам говорю, це жадність, її треба виключати в собі, включати тверезий розум. Нехай це буде одна третина з вашої суми, навіть нехай це буде половина. Навіть якщо ви шістдесят відсотків втратите, ну, другий раз будете думати. Але якщо вас ліквідовує, це такий якийсь трошечки, ну, стрес для трейдера, чесно вам скажу, ну і ви собі це, може, знаєте. Тому краще цього не робити, не допускати до того. Стоп-лосс ставити обов'язково, відлучаєтеся, ставите. Ну і такий лайфхак, то вже коли вже ви точно розумієте, що вас зараз виб'є, то треба так робити. Стоп-лосс поставили і там пару доларів зекономили, хто скільки поставив.
Все, до нових зустрічей, па-па, підписуємося, ставимо лайкоси, до свідоси. <laughs> Йоу!